До уваги турботливих батьків та організаторів дитячого відпочинку за кордоном. Ви запланували для своїх чад цікаві та змістовні канікули в інших країнах, але у дітей немає проїзних документів? Годі зволікати. Терміново до паспортного сервісу, що у Києві на бульварі Тараса Шевченка, 27. Тут вашій дитині або навіть цілій групі дітей допоможуть оформити дитячі закордонні паспорти лише за один день. Тараса Шевченка, 27. Паспортний сервіс працює без вихідних. Батьки, допоможіть своїм дітям побачити світ.
Державна міграційна служба України та паспортний сервіс представляють. Мої вітання. Ви дивитесь програму «Міграційний вектор». Я розповім про сучасні тенденції державної міграційної політики та заходи щодо протидії транснаціональній злочинності і незаконній міграції. Також ви дізнаєтесь про всі напрямки роботи Державної міграційної служби та паспортного сервісу. Голова Державної міграційної служби України Сергій Радутний зустрівся з журналістами, аби розповісти, яким чином ДМС допомагає вимушеним переселенцям. Міграційна служба виробила порядок надання послуг особам, які приїхали із зони АТО. Відновити свої документи тепер вони можуть у паспортних сервісах. Рівненський паспортний сервіс у подарунок 10-тисячному клієнту оформив закордонний паспорт безкоштовно. Сьогодні, на жаль, не у всіх районах Донецької та Луганської областей люди можуть вільно отримати послуги Державної міграційної служби України. Крім того, багато мешканців Сходу вимушені залишити свої домівки і тимчасово переїхати до інших регіонів держави. За ініціативи міграційного відомства ті сервіси, які надавалися виключно за місцем реєстрації, вимушені переселенці зараз можуть отримувати у столиці та інших містах України. Одне з найгостріших питань сьогодення – надати допомогу тим, хто у скрутній ситуації змушений залишити домівку та втікати до безпечних місць. Як відповідь на наболіле питання, міграційне відомство та державне підприємство «Документ» започаткували проект, спрямований на вирішення проблем цих громадян. Задля забезпечення дотримання прав людини у центрах обслуговування громадян «Паспортний сервіс» були відкриті спеціалізовані кімнати або робочі місця допомоги вимушеним переселенцям.
В цьому кабінеті ми приймаємо людей, консультуємо їх. Якщо є змога, то приймаємо пакет документів для оформлення внутрішніх документів та вклеювання фотокарток у 25 та 45 років.
За наявності необхідних документів та відповідних підстав у Житомирі також надають такі послуги.
На базі Центру обслуговування громадян «Паспортний сервіс» функціонує робоче місце з надання допомоги вимушеним переселенцям з Автономної Республіки Крим, Луганської та Донецької області.
Дана категорія громадян може звертатися до нас з питань отримання адміністративних послуг щодо оформлення паспорта громадянина України, вклеювання фото та реєстрації місця проживання.
Лише за останній тиждень тільки на Рівненщину прибули більше сотні жителів Донецької і Луганської областей. На тепер регіон прийняв більше 200 родин. Аби запобігти різному роду махінаціям, у відомстві запровадили механізм ідентифікації осіб без документів.
Ми ведемо реєстр таких осіб, ми дали доручення територіальним підрозділам, максимально їм сприяють оформленні реєстрації, знятті з реєстрації, відновлення документів, розроблені алгоритми дій, як поступати, якщо людина приїхала взагалі без документів.
Спеціалізована кімната діє на базі Центру обслуговування громадян «Паспортний сервіс». По допомогу та консультації сюди вже звернулася не одна сім'я з півострова та Східної України.
Наша кімната була створена одна із перших. Загалом перші кімнати виникли в місті Києві, в місті Рівному, в Житомирі і в Тернопільській області. Консультуються з приводу того, як вони можуть оформити паспортні документи, як вони можуть вклеїти фото відповідного віку.
Так, громадянка з Луганщини звернулася по допомогу щодо зміни паспорта у зв'язку з переміною прізвища. Пані Марина вимушена переселенка з території, де проводиться антитерористична операція. Приїхала жити до родини свого чоловіка.
У мене своя хата вдома є, поки зараз там мати знаходиться. От. Але ж у матера батько є, чоловік. У них тихо, а Луганськ там ще не тихий.
У всіх місцях допомоги розміщений перелік осіб, які звільняються від сплати державного мита. На сьогодні кімнати та робочі місця допомоги функціонують майже у всіх обласних центрах.
До нашого кабінету допомоги вимушеним переселенцям з Автономної Республіки Крим, Донецької та Луганської області вже звернулося близько 50 людей. Деяким ми вже оформили пакет документів, деяких ми тільки проконсультували.
Крім того, у паспортному сервісі, як завжди, можна отримати інформаційно-консультаційні послуги з питань оформлення паспорта громадянина України для виїзду за кордон та дитячого проїзного документа, а також внести відомості про дітей до закордонного паспорта батьків. По детальнішу інформацію можна звернутися за вказаними телефонами або відвідати сайт Державної міграційної служби України та паспортного сервісу.
Центр організована робота представників Державної міграційної служби, які максимально кваліфіковано зможуть проконсультувати громадянина.
Про перші результати роботи спеціальних місць допомоги для вимушених переселенців зі сходу України та Автономної Республіки Крим розповів голова міграційного відомства Сергій Радутний на прес-конференції у столичному паспортному сервісі. Кількість звернень у перші дні красномовно свідчила потрібність нового напрямку роботи. Основна проблема, з якою приходять, це втрата внутрішнього паспорту.
Також звертаються люди за проїзним документом дитини, за закордонним паспортом, От, за тими другими послугами, які я назвав по переклейки фотографії, по отриманню паспорта в 16 років. Часто люди звертаються також, паспорт був оформлений Луганська або Донецька, але вони зараз не можуть поїхати забрати. Ми по своїм каналам ці паспорти переправляємо і тут ці паспорти вручаємо людям.
Отримати адміністративні послуги тут можна у короткий термін і з мінімумом довідок.
Нема тут черг великих, тому що люди тільки цією роботою займаються. Нема переліку документів, які люди можуть, потрібно дати, але вони не можуть. Ми ці документи самі добуваємо потім по нашим зв'язкам з наших територіальних підрозділів східних регіонів.
Луганчанин Валерій у Києві живе майже 3 місяці. Увесь час чоловік активно шукав роботу і житло, щоб перевезти у столицю родину.
Я приехал сюда в апреле, а моя семья приехала 2 недели назад сюда. Они уехали. Ну, уже когда там стрелять начали, они уже, ну, понимаете, я там за них переживал вообще очень сильно, и они приехали.
Сюди чоловік прийшов разом з дружиною та сином Ярославом. Сім'я до останнього залишалася у рідному місті, бо син-відмінник закінчував 9 клас і мав скласти усі іспити та отримати атестат.
В Соломенском райотделе паспортного стола подсказали, что здесь занимаются оформлением, ну, в таких вот случаях. Мы для сына оформляем паспорт, потому что ему вчера исполнилось 16 лет. А в Луганской области, там, где мы вот, ну, проживаем, там сейчас паспортные столы не работают, закрыты. Человеку все равно ж нужен документ какой-то.
Наразі мешканців східних регіонів та Криму чекають не лише у Києві, а й і у інших областях. Сюрпризи для клієнтів паспортного сервісу продовжуються. Закордонний паспорт безкоштовно отримав один із жителів Рівненської області. Він став 10-тисячним клієнтом філії державного підприємства «Документ». Чоловік каже, новий документ йому знадобився цього літа, адже уся його родина збиралась на відпочинок до Болгарії. Саме тому пан Григорій прийшов замовити терміновий закордонний паспорт. Про те, що фортуна посміхнеться саме йому, навіть не здогадувався. Для сімейного бюджету чоловік заощадив 630 гривень.
Всім потрібно подорожувати, кому робота, кому відпочинок. Нема слів, не можна підібрати. Що я попав іменно я попав.
Рівне стало третім містом в Україні, де було створено центр державного підприємства «Документ» «Паспортний сервіс». Лише за 7 місяців роботи працівники центру оформили 10 тисяч документів для виїзду за кордон. І це попри те, що Рівненщина посідає лише 20-те місце за кількістю населення в країні. Щодня фахівці паспортного сервісу обслуговують понад 70 громадян із найрізноманітніших питань, а й з усіх сусідніх областей.
Ми виробляємо не тільки закордонні паспорти, ми приймаємо і готуємо пакет документів для дитячих проїзних документів, для виїзду на постійне проживання, для іноземців, яких запрошують українці сюди в Україну.
Це була програма «Migraciyniy vektor». Зустрінемось за тиждень. Бажаю вам добра. Хай щастить.
Вам потрібен закордонний паспорт, проїзний документ дитині? Можливо, бажаєте оформити ще один паспорт громадянина України для виїзду за кордон? Ви не бажаєте переплачувати астрономічні кошти посередникам? Боїтеся стати жертвою шахраїв? Державне підприємство "Документ" забезпечить вам якісний паспортний сервіс. Паспортний сервіс. Найвищі стандарти обслуговування за найнижчими цінами.